Show must go on, все продовжується. Оце, да.
Представник Снятинського району в полку Азов.
Оцей, оцей, да, оцей, оцей хлопець побував у усіх боях, в яких був полк АЗОВ. В усіх. От йому двадцять років. Він приїхав з Мілана. Коли, да, його там мамка працювала, він жив уже в Італії, бо він, я бачив там красиві фотографії на фоні Венеції. Але потім почався Майдан, і хлопцеві, е, ну, до общее добро в випадку забудь отця, забудь і матку, лети повинні всі справляти, Іван Петрович Котляревський так говорив. І от хлопець поїхав сюди, оце, в оці забуті краї, степи, от боронити наш край. От, от такі от люди, да.
Розкажи. Тут і як тут?
Ну, значить, вісім місяців я жив у Мілані, потім після того, коли почався Майдан, я все-таки вирішив, що моє місце в Україні, і я мушу захищати свою країну.
Да не, и там уже, и там вложилось. Хорошо, что генератор не закинул, да?
Ну, мене так виховали.
Да?
І от коли почалися всі події вже, я все-таки вирішив поїхати, я дуже посварився зі своїми рідними, вони були дуже проти.
Блин. Мне кажется,
От, і коли я вже приїхав в Україну, іменно у Київ, на Майдан,
Да, видел бы ты, как мы мину противотанковую взорвали сегодня?
відбув останні події на Майдані, почалася ситуація з Кримом, тоді я поїхав додому.
Взорвали на первом этаже, провалился.
Ну, по суті, я нічого не міг зробити.
Пол первого этажа, второй этаж провалился, короче, окна повыбивало там штукатурку.
А після того, коли почався вже збройний конфлікт на Донбасі, я через свою комісію я не міг піти у Збройні сили, і я все-таки вирішив піти в АЗОВ. Ну, так як тут все-таки більше є моїх однодумців і багато побратимів, які раніше були на Майдані, теж пішли сюди. Ну, тому я так вирішив піти сюди. От. А повертатися, скажімо, навіть у той самий Мілан, звідки я приїхав, я не маю намірів, поки не закінчиться конфлікт.
Як тут зараз? Розкажи про, про те, що ти тут зараз переживаєш.
Ну, те, що тут я зараз переживаю, це, скажімо так, своєю сім'єю я тут переживаю, можна сказати, трудний для країни час, але я думаю, що це з часом закінчиться. Хоч зараз і тяжко, і бої деколи дуже тяжкі бувають. Ну, проте, ну, все-таки ми мусимо це все пережити.
Что ж наш ответку не дают?
Ну, як би це тяжко не було.
Кажуть, що ти був в боях з полком АЗОВ, це правда?
Так, ми були у боях, ми були у серпні місяці, ми е, зачищали Мар'їнку, також ми брали участь у боях за Іловайськ.
А, не, не сохранил ту, что ты мне дал, блядь.
Е, от, потім після того, у вересні місяці ми обороняли Маріуполь, коли з Новоазовська почали підходити війська.
Ты тоже не можешь біленький? А нет, чуєш? Номер слышно. Ну, хоч якийсь біленький.
Ну і зараз самі масштабні операції, це за Широкіно почалося.
Бо скоро і я вже буду біленький курити.
Що це за операції, з чим ну, приходить, доводиться мати справу? Ну, може, про щось можеш розказати, як про якийсь епізод?
Про якийсь епізод. Ну, нам доводиться мати справу з таким, скажімо, хитрим противником, який не дивиться у очі, ну, нам, ніби своїм ворогам. І Він якби з-під тишка вискакує. Це не ті бої, які були раніше колись, це не ті війни, які були раніше. Це дуже підлі війни і дуже хитрі. Ну, це я можу сказати.
У чому підлість і в чому хитрість?
Е, Підлість і хитрість заключається в тому, що от навіть зараз ви можете чути е, взриви, які відбуваються навколо нашої будівлі. Ну, то есть це є момент перемир'я. І це перемир'я з їхньої сторони ніяк не соблюдається, взагалі ніяк. Ну, тобто вони нападають іменно у такий момент, коли у нас руки зав'язані, а вони можуть творити, що їм завгодно.
І як цьому зарадити? Як боротися з цим?
Ем, Боюсь, що ми цьому ніяк не зарадимо. З цим має боротися саме наша влада, е, має якось домовлятися з президентом Росії і так далі. Тут ми, ми можемо виграти війну на фронті, але ми не виграємо війну в парламенті і в політиці.
Що вам тут протистоїть? Говорять, що тут є, ца- є танки.
Е, є танки, дуже багато є інформації, що російські танки за ніч е, підходять ближче сюди, хоча за день вони їх е, відводять на деяку відстань, тобто від фронтових позицій. Але відводять здебільшого підбиту техніку, тобто та, яка вже там не на ладу, або вже, ну, тобто не є дуже серйозна така.